Вас вітає Міні-Агро Чернівці. Сьогодні на огляді у нас такі трактора, як Shifeng двісті сорок чотири. Є версія на широких колесах і є версія на вузьких. Перший це у нас Shifeng двісті сорок чотири C. Дана модель у нас йде на колесах дев'ять і п'ять на двадцять чотири задні з противагами задніх коліс і передні шість на шістнадцять. Люксова версія C L двісті сорок чотири Shifeng. У нас колеса стоять одинадцять і два на двадцять чотири задні, передні сім з половиною на шістнадцять. Трактора трициліндрові, повнопривідні, мають вал відбору потужності п'ятсот сорок обертів, блокування заднього диференціалу, гідравліка руля, навіски, стоїть два насоси ен ша на даних тракторах. Плюс іде гарантія. Гарантія іде два роки, тисячу мотогодин. Є сервісне обслуговування. Виписується повний пакет документів до постанови на облік. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Є тракторів досить. Приходьте, обирайте, купуйте. До речі, у нас безкоштовний тест-драйв. Ви можете прийти протестувати трактор, який вам подобається. Ми надамо вам детальну інформацію по тракторах, по експлуатації. Завітайте до нас у місто Чернівці. Вулиця Коломийська, один А. З вами Міні-Агро.